З топором повезло трохи менше, ніж шоломом Довакіна, і готової розгортки не знайшлось, тому зробимо його іншим методом. В основі водопровідна труба, сама дешева і по діаметру просто щоб в руці було її зручно тримати. Довжина цієї труби у мене 46 см, просто саме такий кусок труби залишився у мене з попередніх робіт, і на вигляд ця довжина чудово підходила. Труба буде виконувати роль рукояті, на яку зафіксовано саму голову топора та інші елементи. Не маючи готової розгортки, я намалюю свою. Роблю це приблизно. На даному етапі потрібно лише намалювати основну форму, вона не дуже важка. Також я відмічаю розташування труби на цьому малюнку. На трубі зробила помітки, де мають бути приклеєні деталі. Голову буду робити з 10-мм єви, вона досить щільна, і потрібно вирізати дві такі деталі, як ми намалювали, та третю поділимо на дві частини, прибрав місце, де буде знаходитись сама труба. Вирізаємо канцелярським ножем, він має бути гострим, та добренько натискаємо на нього, поки ріжемо. Складаємо в такий бутерброд, так щоб отвір був в центрі. Він трохи малуватий вийшов, тому вже по факту коригуємо деталі. Також знадобиться зробити невеликі виїмки і в двох інших деталях. Потрібно, щоб труба не давала опуклість в місці, де вона проходить, і все було рівненько. Тепер склеїмо це все між собою. Єву з'єдную на контактний клей, а трубу приклею на гарячий. Після склеювання ножом потрібно відрізати все те, що сильно стирчить. Відмітив ручкою, де буде скос під лезо, починаю надавати форму. Краще відрізати невеличкими шматочками, щоб випадково не відрізати лишнього. Виходить щось таке хвилясте, але вже схоже на топор. Тепер це все потрібно відшліфувати, і не тільки лезо, а й загалом всі стики. Цей етап, мабуть, забере найбільше часу, але він дуже важливий для кінцевого результату. Знайшла таку насадку в наборі. Не знаю, для чого вона, але з її допомогою трохи згладила лезо, бо після звичайної шліфовки залишаються дрібні волоски. Фломастером нанесла візерунок, який має бути, а саме де будуть ямки, тріщинки чи сколи. Пропилювати ці ямки можна однією з двох попередніх насадок, але при використанні більш грубої доведеться поверх все рівно згладжувати другою насадкою.
Ось ці деталі зручніше робити грубішою насадкою. Це буде значно швидше. В будь-якому випадку періодично доведеться їх змінювати на гравері. Такі прямі робляться боком насадки, як це зараз показано на відео. Мій чудо-паяльник має шнур в сантиметрів 20 чи 30, це просто жах якийсь, тому паяти доведеться біля ліжка. Паяльник у мене по дереву якийсь самий простенький, ним я вже пропрацьовую дрібніші деталі, також навела контур в попередніх елементах, процес виходить досить залипальним. У мене була ямка, яку ніяк не виходило зашліфувати, тому замазала її самозастигаючою пластикою. Це, в принципі, не обов'язковий крок. Якби я вирізала якісніше деталі, то ямки б не було. Або можна було просто забити на неї. Згори склею такі прямокутнички, щоб закрити трубу, та шліфую, згладжуючи всі кути. Гравером та паяльником роблю потрібну мені форму та наношу малюнок. Знизу приклею 5-мм єву потрібної форми, за допомогою паяльника та гравера роблю необхідні елементи. Далі на низ приклеїла три кружечка, одне на одне, кожне з яких більше за попереднє. Це я зробила з сантиметрової єви і ножом трохи підрівняла. Далі гравером це все шліфується і боком насадки декорується. Десь по центру рукояті йде згин. Щоб його зробити, трубу потрібно прогріти. Краще і зручніше це робити будівельним феном, але його у мене немає, тому нагріваю трубу над плитою. Займе це хвилин 5-10, фен для волосся не підійде, у нього замала температура. Але використовуючи плиту, особливо якщо це газова плита, будьте максимально обережні і не опускайте надто низько топор. Використовуйте прихватки для гарячого і зігніть рукоять, коли відчуєте, що можете це зробити. Далі в такому положенні помістіть місце згину під холодну воду, щоб зафіксувати його. Далі приклею прямокутник з 5-мм єви на місце згину і обробляю кути. Нарізав єву на тонкіші та товстіші смужки, декорую низ рукояті. І паяльничком обробляю всі стики. Він плавить єву, тим самим роблячи плавний перехід між окремими шматочками.
Наступний етап – це ґрунтовка. Використовую гумову світло-сіру фарбу. Наношу тонким шаром, щоб закрити пори та зрівняти стики. І після ґрунтовки акрил значно краще лягає. Тонкий шар сохне приблизно годину. Десь в цей період, як я робила топор, потрапила в великий творчий магазин і знайшла там просто офігенні штуки. Купила дві такі чудо-баночки, знайшла їх випадково і одразу взяла їх на тест. Це в нас текстурна паста та акриловий ґрунт. Щось схоже використовують іноземні косплеєри, але замовляти з Амазону дуже дорого. Цей ґрунт, щоб використовувати замість гумової фарби. Потрібно подивитись, яка буде різниця, а тож я поки не розумію цього. Для початку вона біла, а не сіра, це вже плюс. І цей ґрунт густіший за фарбу, тобто він краще перекриватиме стики та нерівності і не буде стікати. Сохне він хвилин 15. Буде трохи кращий за гумову фарбу, але літр такого ґрунту в інтернеті коштує 371 гривню, а 1,2 кг фарби коштує 260 гривень. А це суттєва економія. І в мене ж є ще одна баночка. Текстурна паста. І судячи з назви, нею можна надавати різні текстури. Ось ці всі дирочки воно закриває просто на ура. Набагато краще, ніж гумова фарба чи навіть цей ґрунт. Пасту я взяла саму дешеву, там їх було 3 чи 4 варіанти. Ось навіть видно, як в пасті позалишались сліди, так як я її вже затестила на іншій стороні. Вона як жирна, така 20% сметана, можливо, навіть густіше. Можна зробити текстуру, якщо потрібно, або ж я навпаки хочу згладити. У мене тут багато волосків позалишалось і пропилів, тому я хочу це все перекрити. І чим глибша проблема, тим більше потрібно цієї пасти. Після висихання вона буде прозора, сохне також недовго, хвилин 15. Потрібно буде спробувати дорожчу пасту, щоб зрозуміти різницю, да й просто цікаво спробувати, що воно таке буде. Мені здається, що можна брати дешевшу гумову фарбу замість ґрунту, плюс ось ця паста, і буде ідеально, бо буде все рівно і не переплатиться. За цю баночку в 150 мл пасти я віддала біля 100 гривень, 104, здається. Наступний крафт, а це буде щит Довакіна, я зроблю саме з такою комбінацією фарба плюс паста, тому підписуйтесь, щоб не пропустити це. Закінчивши з ґрунтовкою, переходимо до фарбування. Робити це буду акриловими фарбами. В ось такий металевий колір додала трохи чорного, він буде основний. А ось лезо я фарбувала просто ось цим металевим кольором, але не миючи кісточку, щоб був якийсь плавний перехід. Потім ще затемнила чорним в центрі і ось в такий спосіб робила плавний перехід, змішуючи чорний з металевим прямо на топорі.
Бронзовим кольором зробила ефект ржавчини. В місцях, де я перестаралась фарбою, починаю втирати каплю чорного або сірого кольору, щоб зробити більш плавний перехід. Зауважте, що кісточка майже без фарби, інакше ви все перекриєте і від ржавчини нічого не залишиться. На останок покриваю весь топор матовим лаком для акрилу.